Що у нас, пане Сергію, по Куп'янську? Тому що они же окружили і Куп'янськ, і Покровськ, і Мирноград, і все на світі вони вже оточили там, і всіх запрошують. Да, треба сказати одразу, там раптом хтось щось подумає, це неправда, президент це спростовує, військові це спростовують, ніхто нікого нічого не оточив, і це не відповідає дійсності. Але, зрештою, на Куп'янську ситуація також непроста, скажімо відверто. Що там зараз відбувається?
Оточення точно немає. Ну, для нашого підрозділу, зокрема, для нас, одеситів, для Дніпровської штурмової Української добровольчої армії, нагадаю, що дотичний до артилерії, трошечки зовсім. Це рідний напрямок, ми там багато часу провели, виконуючи бойові розпорядження, відповідно. Ситуація погіршилась тим, що це було там кілька місяців тому, коли ми працювали на цьому напрямку. Хоча до останнього вдавалося максимально її стримати, тому що ворогу не вдавалися переправи через Оскіл. А немає переправ, це немає, відповідно, чіткої логістики. Знову таки, бачите, опираємося в логістику. Тобто не можна переправити важку техніку, не можна мати відповідний ресурс для того, щоб закріпитися на відповідному березі Осколу і рухатися далі. Наразі ворог є на північних і північно-східних околицях Куп'янська. Це правда. Намагається оточити з трьох боків, це теж правда, але ні оточення там немає, тим більше, ну, скажімо так, на сьогодні кардинально ситуація по Куп'янську, вона, ну, на цю хвилину точно, вона не змінилася особливо. Знову таки, у ворога є проблеми також з логістикою. Є ситуація, коли ворог намагається, знову таки, тактика інфільтрації, це слово тепер модне, інфільтруватися в самому Куп'янську, ви пам'ятаєте, і перевдягаються в цивільних, це, до речі, в Покровську, от що єднає ці локації дві. І це знову таки про питання, окремо зараз скажу, буквально кілька слів, це про питання примусової евакуації. Що, ну, по-перше, це заважає силам оборони, і ви бачите, як росіяни, і ви це теж бачили в Куп'янську, якраз використовували цю тактику для того, щоб просуватися. І це ж, я ще раз кажу, це в Покровську в тому числі. Тому примусова евакуація, вона називається примусова. Хтось зараз каже, знаєте, я намагаюся відповідати на питання, які можуть виникнути у глядачів. А якщо вони ждуни, перепрошую, але кажу прямо, як є, брати за шкірку і викидати з тієї локації. Викидати в плані евакуювати. Посадили в автівочку і вивезли. Бо це заважає. І знову, а тим більше, якщо ждун, це він буде здавати наші позиції. Все, забрали, вивезли. Далі вже займаються відповідні органи, тому я туди не лізу. Тому ситуація наразі така. І ворог намагатиметься там пробивати цю локацію далі, але зараз Покровськ. Покровськ, Покровськ і ще раз Покровськ. А з іншого боку маємо Добропілля. Ну давайте, що ми про все погане. Добропілля, де того зайця не просто йому відрізали вуха, його вже кастрували, відповідно. Так, нема тих вушок, вже і друге там добили. Його кастрували, є там ще локації, де ворог має або здатися, або загинути.
отримати останній поцілунок Путіна, ну, кому що до вподоби. Це теж дає певні сподівання. Ну, подивіться взагалі на ситуацію, наскільки вона динамічно змінюється. Ми маємо зведення, і у зведенні паралельно йде. Сили оборони просунулися або відбили ворога там від Новошахова, наприклад, так? Але у ворога є просування, наприклад, у Покровську. Так? Тобто ситуація наскільки динамічна, і вона може змінюватися. Залежить від того, які рішення будуть прийматися, хто буде в тому числі пожежною командою, відповідно, і які завдання насправді поставлені. Тому що, скажімо так, ну, не всю правду, звичайно, але багато чого ми можемо дізнатися після того, як операція по Покровську або закінчиться так чи інакше, або буде мати своє продовження. Продовження, звісно, буде. Але, знову-таки, якийсь напівфінальний такий проміжок, етап, він, звичайно, покаже, що ж насправді задумувалося. І чи дійсно було правдивим те відео, де величезний український десант, аж 11 спецпризначенців, так, і росіяни там вже готові відкривати шампанське, готові там салют у Москві давати, відповідно, що вони розбили український спецназ ГУРу, 11 людей. Ну, сподіваюся, що ніхто нікого не розбив, дійсно, ми ж говорили, що воно там зліплено. Ну, от, а свої завдання наші спецпризначенці виконали. Ну, точно те відео, воно, коли його публікували, воно не було реально в часі. Ну, не онлайн, це так.
Я коли готувався до ефіру, пане Сергію, і вчора ввечері, і сьогодні вранці зайшов до колег на 24 канал, і вони з посиланням на вас пишуть таке: скоро можуть бути гарні новини з Криму. Про це сказав Сергій Братчук. Росіяни намагаються посилити оборону нашого Криму, закриваючи рух через міст, встановлюючи нові загородження. Українська розвідка відстежує ситуацію на півострові, готується до нових ударів по окупаційній інфраструктурі, ну і так далі. Про які саме гарні новини з Криму ви натякаєте? На удари по Кримському півострову?
Ну, давайте я вам зразу і назву, буквально після етеру це відбулося там, ну, не відразу зразу, а там за кілька годин. Це удар по нафтобазі у Гвардійському, повторний такий контрольний собі постріл. Ну, наприклад, так, це я ж зараз не можу сказати про усі операції, які відбуваються в кілька етапів, відповідно, так. Не забуваємо, там навколо Криму ще є Чорне море, це без анонсів, без натяків. Sea Baby, я так люблю, знаєте, це маленькі малюки там бігають, морські малюки бігають. От. Ну, це без анонсів, це просто так згадалося, відповідно. Взагалі малюків люблю, ну, такі вони у нас. От, це по Криму, так? Тобто ми говоримо про інфраструктуру Криму, окупаційно-військову, давайте назвемо і так, це перше. По-друге, ми говоримо про систему протиповітряної оборони. Ну, давайте подивимося, у нас щотижня фактично, можна це перевірити дуже легко, якщо у вас є інтернет і ви не з Криму, да? Бо в Криму там проблеми теж періодично виникають. Винищуються сили протиповітряної оборони російські. Що дає нам сподівання, що коли щось більш потужне ну давайте, нехай буде вже так, хай мене потім цитують. Якісь наші, не якісь, а наші великі Нептуни летять десь там на тимчасово окуповану Кубань, да, там по якомусь нафтопереробному заводу б'ють, або по залізниці відповідній інфраструктурі. І те, щоб вони пролетіли, для цього попрацювали, зокрема, та ж Служба безпеки України, попрацювало Головне управління розвідки, яке діє, зокрема, разом з нашим підпіллям і партизанським рухом. Вони у нас дуже там розвинені. От вражини шукають, шукають, а знайти не можуть. Після війни покажемо. Коли їх будуть судити, ці партизани прийдуть і будуть про них розказувати, давати покази. Тому новини з Криму, вони періодично, ну не періодично, це кожного тижня надходять прекрасні новини з Криму. Демілітаризація Криму відбувається. І давайте згадаємо, коли, от зараз Малюка знову згадаю, коли очільник Служби Божої, Служби безпеки України генерал Малюк каже про те, що там знищено майже половину усього складу російських панцирів, відповідно, ну, значна частина з них – це ті панцирі, які знаходилися на території Криму. Класичний приклад, на мій погляд, я його дуже часто згадую, думаю, що є сенс його зараз згадати, бо це про панцир. Феодосія – найбільший нафтотермінал на території тимчасово окупованого Криму. Я умовно зараз кажу, посеред терміналу стоїть панцир С-1, який мав закрити феодосійський нафтотермінал, більше того, врятувати себе. Що робить українська ракета? Штормить, прилітає, знищує панцир, і, власне, панцир ні себе не зміг захистити, і, відповідно, не зміг захистити там феодосійський нафтотермінал. Оце класичний приклад того, що панцир, він насправді з ЗРК не дуже, ну, скажімо так, поганий, він нормальний, з ним можна працювати. Але от таке трапляється. Значить, наші ракети більш влучні. А чому? А тому, що десь РЛС-очки не стало, наприклад, так, яка там, ну, візьмемо небо У, 400 кілометрів б'є, може бачити, так, за горизонт нам заглядати, що у нас там коїться, де в полі який комбайн ходить, ну, умовно. А раз і немає цього неба У, вже небо стає чистішим. Так що, і ще раз можу сказати, не відмовлюсь від своїх слів, навпаки, давайте ще вас проанонсую. Будуть прекрасні новини з Криму.
Наші глядачі, ну я зокрема, але ми обожнюємо такі анонси насправді, тому так, чекаємо, чекаємо, але
Я знаю, що за це лають, як правило, але я ризикну, добре.
та щось мені підказує, пане Сергію, що ви не схибите, так би мовити. Але я хочу от ще про що запитати. Не тільки з Криму, я так розумію, можуть бути гарні анонси, а ще і з території Російської Федерації, тому що Мадяр анонсує блекаути. Він каже, що а от, ребятки, вибачте, удари по енергетичній інфраструктурі, І так далі. Ви, до речі, також не так давно говорили, що ось це кільце енергетичне навколо Москви, воно звужується і звужується. І якщо навіть там подивитися в ретроспективу, все так і є, воно реально звужується. Питання в тому, що для нас взагалі є пріоритетом, як думаєте, от на ваш особистий погляд, НПЗшки, енергоінфраструктура, чи там підстанції, станції, блекаут, коротше, зробити? Тобто винести їм нафту умовно, чи можна міксувати? От не знаю, що думаєте?
Це паралельні процеси, і тут, дивіться, я вже згадую Службу безпеки України, до якої з величезною повагою ставлюся. Це головне управління розвідки, це, звичайно, наші безпілотні системи. Паралельно йдуть процеси. Хтось більше тяжіє, ну, наприклад, до виносу перед ногами там нафтопереробних заводів. Комусь до вподоби, ну, це не просто вони собі там обирають, ви ж розумієте, так? Ну, кому як нарізали ділянку роботи. Хтось тяжіє там до виносу перед ногами військово-промислового комплексу, тобто заводів. Знову таки, подивіться, в європейській частині Російської Федерації, я взагалі, коли кажу європейська частина Російської Федерації, мені самому, перепрошую, дико стає. Росія і Європа. Але географічно це так. Найбільше там військово-промислових оцих об'єктів Російської Федерації. Найбільше. Як кажуть, грубо, але точно, куди не плюнь, скрізь попадеш в якесь виробництво військове. Так от там можна виносити все, знаєте, ну, умовно там запускати ракету, вона точно десь влучить. Навіть, наприклад, скажу, такий Тамбовський хлібокомбінат, номер 1, по-моєму, він так називається, в Тамбові, він безпілотники випускає, вони самі це показували, це не я придумав, це військовий об'єкт. Ну, зрозуміло, що так. Це як приклад. Але що вражається, перш за все, це об'єкти критичні. Ну, наприклад, там Оренбург, пам'ятаєте, гелєвий той хімічний комбінат. Ну, гелєвий хімічний комбінат. Про що це? Ну, дуже все легко. Це авіація, це військово-космічна галузь. Ну, там я вже не кажу про хімічні заводи, це вибухівка, в тому числі там для артилерії, для ракетного пального, ну, те, що по нас стріляє, нас вбиває. Виноситься, так? Тобто не обрали десь там умовно якомусь Орлі або в Тамбові, а обрали Оренбурзький, бо він один такий, він один. Його уразили. Знову таки, про залізниці, абсолютно. Ну і про блекаути. Улюблена тема, ми все це пам'ятаємо. Як кажуть, в Одесі Свята ушла, але обіцяла повернутися. І вона таки в Україні повертається, на відміну від Росії. Орел, ТЕЦ, потім Владимирська, не Централ, а підстанція 750. Чому виноситься, так? Бо, ну, я дивився, там у них оця регіональна мережа підстанцій відповідних або ТЕЦ, вона є насправді такою ахілесовою п'ятою. Чому? Бо, ну, по-перше, оця Орловська ТЕЦ, вона ж не лише на Орел, а там ще якісь регіони поруч. Так, чому я кажу про це кільце?
Золотое кольцо Росії, перепрошую, що мова оригіналу, яке стискається на їхній шиї. Там кілька ще регіонів, ну, власне, Жуковське, це ж вже ж Підмосков'я. Там блекаут частковий, але в тому числі Владимирська, кілька регіонів, кілька частин там різних областей. І оця регіональна мережа енергетичної інфраструктури, вона слабка. Якраз із-за того, що, ну, пам'ятаю блекаут на Кубані, там щось вибили якусь підстанцію, там вся Кубань стала, умовно. Рубільники, кажуть, вимкнули, все. І це розумна голова придумала, наносячи такі удари. Тому це все йде поруч. Це ресурс, потенціал російської армії для ведення війни. Все впливає на фронт. Хочеться так, чарівну паличку і вам, і мені, і тим, хто зараз і поруч зі мною тут знаходиться, і за межами цієї локації, щоб раз і все вимкнули. І все відбилося зразу на фронті, не стало снарядів і так далі. Але поступово, поступово все рівно впливає. Навіть релейну шафу спалили там на добу, дві, де і три, зупиняється рух. Немає, так? Тобто той снаряд не прилетить протягом цих 3 днів. Ну, це такі якісь умовності, можливо, я, як кажуть, на пальцях поясню, але я сподіваюся, що аргументи, ну, принаймні, глядачі їх почули.
В завершення, пане Сергію, про нашу Одесу традиційно, але, на жаль, цього разу в дещо там негативному ключі, тому що скандал спалахнув через російську музику у клубі, і вчора в одному з клубів, ну, це дуже відомий клуб, я не буду його називати, але там діджей увімкнув російську музику, і там публіка була приблизно в 1000 людей, а це дуже багато насправді. І от зчинився скандал, тому що російська музика, Кіпр відреагував. Я от вранці сьогодні прочитав про те, що там він доручив відповідним департаментам ОВА розібратися. Четвертий рік війни і така штука. І тут не тільки там, це не тільки про Одесу мова. Мова про те, що в різних містах це також буває. Але, блін, четвертий рік війни. Ну, як це взагалі? От як так можна?
Ну, це не можна. Я вдячний голові обласної військової адміністрації. Він відреагував відразу, от просто буквально. Тому що, ну, з'явилася і інформація про те, що така реакція жорстка. Ну, навіть не просто жорстка, а дійсно жорстка, і там і поліція приїхала зафіксувати все це. Ну, тільки можна сказати, що правильно, абсолютно вірно, і так треба робити всім очільникам на різних ступенях влади. В чому причина? Можемо списати, хтось захоче списати, це молодь, вона там не розуміється, але вони підспівували. Я розумію, зараз ми не можемо обмежити і там інтернет, зрозуміло, так, і люди дістають інформацію будь-яку. Але це і для нас дзвіночок, що треба активніше в інформаційному полі працювати, в тому числі. Ну, багато хто, ну, давайте, ну, мабуть, ну, не багато, дехто звик до війни. Да? Причому звик в якому плані? Не просто виконувати це як буденну роботу, яка має дати результат, нашу перемогу і припинення цієї війни, відповідно. А звикли, ну от воно йде, йде, ну тоді можна вже, знаєте, і ну то завтра ми будемо той самий, перепрошую, Владимирський Централ співати, не дай Боже, так? Є такі, є, звичайно, але реакція влади має бути, вона є, і реакція суспільства. Тому що з'явилися ті, хто казали, от молодці, борються з режимом, але хто це пише, це вони знаходяться десь за кордоном, там зразу можна це побачити. Ні, це не про боротьбу з режимом. Ви можете цитувати там письменників різних, але точно ви не можете цитувати там Прилєпіна, наприклад, так? Ну хіба що з негативом, бо це вбивці, це вороги. Тому ще раз подякую за те, що реакція була така жорстка. Але, знову таки, тут треба, як кажуть, от я зараз цитату наведу <laughs> імперця або антиімперця, який казав «зрів корінь». Так, тут дійсно треба дивитися і з молоддю говорити, але хто це допустив, да? Чому? Це ж не просто так сталося, ну, на мій погляд. Ну, це якось виглядає дуже свідомо, свідомою провокацією. На провокації треба реагувати жорстко. Все, крапка. Згідно чинного законодавства.
Да я абсолютно, я люто плюсую, от що хочу сказати, тому що я підтримую реально кожне слово і в контексті от такої швидкої і жорсткої реакції тим паче. Дякую величезне, пане Сергію. Знаю, що у вас попереду нелегкий день сьогодні, тому бажаю, щоб все класно минулось, і бережіть себе, це найголовніше.
Навзаєм, друже. Дякую.
Дякую, до зустрічі.
До зустрічі.